Про музей у темряві будемо говорити сьогодні. Це канал «Інклюзивний простір». Мене звуть Галина Гродецька. Ви дивитесь та слухаєте програму «Без обмежень». І сьогодні в мене співрозмовниця Оксана Вінницька. Музей в темряві я читала, що був в Німеччині ще давно, в Франкфурті на Майні. Мета його була показати світ незрячих людям, котрі не мають проблеми з зором, а також е, створити сприятливі умови для працевлаштування незрячих на ринку, тобто саме в музеї ну, залучають незрячих людей, тобто від такі сторони в майбутньому хотіли вирішити працівники, і зараз музей також працює, каже, що їм скрутно, не дуже добре фінансується, колись було сімдесят відсотків, зараз тридцять відсотків, але в принципі музей працює, люди мають роботу і є достатньо багато відвідувачів. Тож доброго дня, Оксана, чи чуєш ти мене?
Так, доброго дня, вітаю.
Ну,
Дуже добре чути.
спочатку розкажи про себе.
Е, ну, я, що про себе, з чого почати? <laughs> Я можу багато що про себе розповісти. Е, я втратила зір, втратила зір у двадцять років.
Ну, лаконічно. Угу.
Е, був, був дуже складний період в мене в житті, поки, ну, напевно, найчастіше мене питають в музеї, що було найважче. Найважче було прийняти саму себе іншою людиною. Але я не здалася, я не опустила руки. Я, в мене була дуже, якби, міцна віра, що все в житті в мене буде добре. Я вірила, що я людина віруюча, вірила, що Бог мені допоможе і я справлюся з цим всім. І насправді через три роки я почала писати вірші, пізніше пісні, і це стало стимулом в моєму житті. Як я завжди називаю, що пісні – це мої крила, і вони насправді мене підносили. Захотілося мені вдосконалюватися, професійно співати, і я поступила у нас в Дрогобичі, я з Львівщини сама, на музико-педагогічний факультет в університеті. Провчилася я там чотири роки, дуже працювала над вокалом, над своєю музичною освітою і, власне, потім почала займатися потрошки концертною діяльністю. Записувати свої пісні на професійній студії у Львові, залучали мене десь до таких спільних концертів, а пізніше, коли я вже мала з чим сама робити сольні концерти, то я організовувала Ну, можна сказати, по Західній Україні, але це, може, так буде дуже багато сказано по Західній Україні. Це була Львівщина, Франківщина, Тернопільщина. Ось я концертувала. Випустила я дві свої поетичні збірки, яка одна з них отримала міжнародну премію Вільгельма Магера. Випустила також два свої компакт-диски. Наразі, я сподіваюся, що ще попереду все.
Ну так.
Але, власне, карантин, він перекреслив якби всі мої плани, <clears throat> всю мою концертну діяльність, тому що всі концерти припинилися. І я собі подумала, що треба якось себе далі реалізовувати, чимось займатися, і вирішила піти на курси масажистів. Я закінчила курси і потрошки почала працювати масажистом. Це мені теж професія дуже подобалася, допомагати людям. Також був якийсь контакт, спілкування. І най, най, найбільше було радості, коли люди отримували від мене допомогу, і це мені приносило задоволення. А цього року у березні у нас у Львові відкрився музей у темряві, і я туди потрапила теж на роботу і тепер працюю там.
Як це ти працюєш? Це як ФОП, фізична особа-підприємець, чи яким чином ти там оформлена, яка в тебе заробітня плата, якщо можна? Скільки днів у тиждень працюєш?
Ну, це все в нас по-різному. Я працюю просто як працівник, так, я там оформлена, в нас є договір. <coughs> Працюю я теж по-різному, не конкретно там якісь дні. В нас такий графік плаваючий, ну, можливо, поки що. Але зараз ціле літо було досить багато екскурсій, багато туристів приїжджало, тому що в нас місто Львів є туристичним містом. А також приходили дітки з таборів, зі шкіл, і ми проводили такі дитячі квести. А зараз у нас з вересня два місяці, з вересня по листопад, тобто включно до кінця жовтня, є безкоштовна виставка для наших відвідувачів, це виставка світового та українського живопису. І також приходить багато людей, які хочуть побачити цю виставку, якби відчути на дотик, дослідити тактильно. Всім дуже подобається такі, такий музей, таке мистецтво на дотик. Ось тому маємо роботу і дуже з цього тішимося.
Скільки працівників у вас усього музею незрячих?
Ну, в нас наразі є три гіди, я і ще два гіди.
Ну, адміністратори, звичайно. Ну, і наразі
Ну, то вже зрячі, то вже зря, зрячі колеги, чи також люди з порушенням зору адміністратор?
адміністратори зрячі, так.
Ага.
Гіди не зрячі, адміністратори зрячі.
І відвідувачів, наприклад, в день скільки буває в середньому? Я розумію, що це не якийсь стандарт, але...
Ну, наприклад, у нас виставка відбувається кожної години, виставка раз на годину. Може навіть бути, що по півгодини йдуть виставки. Ну, і ще паралельно можуть бути квести, тому інколи виходить і два гіди на роботу, щоб проводити паралельно квести, квести чуттів. Це теж дуже гарні формати, людям подобається, і люди приходять на ці квести.
Угу. І група яка? З кількох людей групи виводите найбільше, що і чи не складно, якщо багато?
Е, ну, звичайно, чим більше, тим складніше, але в нас невеликі групи, в нас на виставку може бути два, ну, максимум троє людей, а на квест може бути чотири, ну, максимум п'ять, можуть такі варіанти розглядати.
Угу. Тобто такі невеличкі групки. Десь...
Так, але до нас приходять, наприклад, діти, групи дітей, може бути там до двадцяти, до тридцяти навіть зараз ми можемо приймати. Ми їх розділяємо на кілька підгруп, і вони якби проходять і виставку, і квест, і завдання на світлі. Тому задіяні є всі гіди і навіть адміністратори, щоб провести цей дитячий квест.
Угу. Я читала, що в Німеччині там прямо є і пташки, як співають, і такий мосточок, як перейти через якусь річечку. У вас які локації є, детальніше розкажи.
А, ну, в нас наразі є два формати. Це є виставка. Попередньо була виставка теж замість оцієї, що є безкоштовна. Попередньо була виставка, де була представлена архітектура світу та України, також був живопис, кіномистецтво. Зараз у нас тільки живопис на оцій безкоштовній, це є за підтримки Українського культурного фонду. І є формат квест, це квест чуттів, де є різні завдання на чуття.
Ну, наприклад.
От, на дотик, на слух, на нюх, на смак, на орієнтування в просторі, на рівновагу, на вагу.
Наприклад.
Ну, ось такі завдання проходять люди, дуже їм цікаво, це все відбувається в темряві.
Угу.
Угу.
Вони, ну, підключають свої е, інші органи чуття, тобто відкидують повністю зір, тому що це відбувається в темряві, і користуються іншими чуттями. Ну і надалі у нас плануються ще е, інші формати. Е, також планується формат прогулянка. Ось це щось подібне, як ти кажеш, що у Німеччині є там місточок, ще щось такого плану. Е, у Києві є цей формат прогулянка, тому що в нас е, такі музеї є у Києві і у Львові, двох містах України.
Угу.
То в Києві є такий формат, він теж дуже популярний. Е, ну і ще дуже чекають люди, і ми це теж плануємо, зробити такі побачення в темряві. Я думаю, що це буде теж дуже-дуже цікаво, тому е, запрошую наших слухачів слідкувати за анонсами на нашому сайті і запрошую також на ці формати, які поки що є.
Ну, я щось там читала, що в Німеччині було кафе, яке зрячий обслуговує один офіціант, а там три, і якби воно було збитково, мені здається, що його навіть закрили. Чи не боїтеся ви, якщо відкриєте таке щось для спілкування, типу кафе, що, можливо, воно не виправдає себе, не буде рентабельним?
Е, не знаю я за Німеччину, цього не можу стверджувати, але я думаю, е, що спробувати можна. Я завжди кажу, що краще спробувати і шкодувати, ніж не пробувати і шкодувати.
Ну,
Тому подивимося, як воно все буде працювати.
однозначно. І добре, музей – це твоя зараз основна робота, я так розумію. Чи не заважає воно тобі творити, чи навпаки допомагає? Якщо так, то що ти, можливо, написала якийсь вірш, пісеньку про ось ці такі екскурсії, які ти проводиш?
<laughs> Ні, наразі я нічого не написала ще про музей, про екскурсії. Так, насправді, щоб писати, можливо, потрібно трошки мати більше вільного часу. Це факт. Ну, але мені теж ця робота дуже подобається в музеї, тому це творча робота також, це комунікація з людьми, що надзвичайно є потрібно і мені подобається. Тому я не шкодую, що я більше часу на роботі в музеї. А я думаю, що муза все-таки буде приходити, і цей музей мені не буде заважати писати.
Угу. Коли не працюєш в музеї вдома, чим займаєшся, як чи можна, як проводиш вихідні?
Ну, знаєш, коли я не працюю в музеї, зараз дуже завантаженість така більша, я би сказала, то я відпочиваю вдома.
Угу.
Але, в принципі, вихідні теж люблю ходити кудись на концерт, на виставу, тобто теж проводити таку, якби, час культурно. А ще мені дуже подобається подорожувати. І інколи робимо ми такі виїзди десь, припустимо, на природу, Навіть можемо на два-три дні поїхати собі кудись за кордон, припустимо, в Польщу, яка є дуже близенько від нас, і там собі теж відпочити, подивитися якесь місто, просто відчути дух іншої країни.
Угу. А в вашому музеї чи бувають іноземці? Якщо бувають, то яким чином ви проводите їм екскурсію? Тобто англійську хтось знає чи як?
Так, у нас знає англійську мову наш адміністратор Яна, але е, поки що таких екскурсій з іноземцями у нас не було. Тільки е, один був випадок, це були волонтери іноземні, е, які у нас тут у Львові, е, англомовні, і з ними були перекладачі е, студенти.
Угу.
Тобто проводилася екскурсія разом з перекладачами, я якби розповідала, а перекладачі перекладали це.
Якого віку люди більш уважно слухають екскурсію і більш вона їм якась близька? Це залежить від віку, від якогось занять, чим люди займаються, чи не залежить?
Я думаю, що не залежить, я такого не помічала. Всі, хто приходять, напевно, вони і йдуть, е, ті люди, яким це цікаво. Вони вже знають, що це відбуватиметься у темряві, що це буде проводити незрячий гід, і, е, значить, їм цікаво, раз вони прийшли до нас у музей. Тому е, всі, як діти, хочу зауважити, так і е, молодь, старше покоління, вони всі уважно слухають, їм цікаво, вони досліджують, вони комунікують, тому ну, десь, десь так.
Ага. Чи збираєте ви відгуки від них? Які враження від відвідання такого музею, щоб робити якісь висновки загалом?
Ну, люди дуже задоволені, і вони розуміють, що це є потрібне для того, щоб наше суспільство більше могло зрозуміти, власне, цей світ у темряві. Тому що, насправді, наше суспільство дуже мало всього знає, не є якби, таким, як суспільство, припустимо, в Європі, де набагато більше розуміють людей з якимись проблемами. Потрібно це для дітей також. Для дітей квести відбуваються дві години, і також це така інформаційна у нас складова, де діти дізнаються багато інформації, як себе поводити на вулиці, коли, наприклад, ти бачиш незрячу людину, як підійти до неї, як запропонувати допомогу. Ну, тобто багато є інформаційного характеру і Ну, я думаю, що люди розуміють, що це є потрібно. Тим більше, що ми, коли спілкуємося після екскурсії, вони задають багато питань, і по цьому теж можна зрозуміти, що їм цікаво, і вони хочуть знати набагато більше, ніж знають.
Мгм. Добре, я дуже дякую за таку цікаву розмову, оскільки ми не змогли зробити відео, а ми зазвичай робимо так і не знаємо, як в нас буде в аудіоформаті шляхом телефонної розмови, тому ми на сьогодні це завершимо. Якщо ми знайдемо якийсь інший формат, в якому зможемо поспілкуватися, то сподіваємося, що ми ще зробимо певну кількість випусків, тому що ти така творча людина і маєш дуже багато всього цікавого донести до людей, яке би було дійсно їм цікаво і було би якимось стимулом та прикладом в житті. Тож до побачення, до нових зустрічей, хай щастить!
Дякую, всього доброго, до нових зустрічей.